Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D. І ми продовжуємо нашу подорож по безлюдному острову. Це друга локація. Пам'ятаєте, ми перейшли, вона називається Буй. Перша була Маяк, називався Маяк. Так, і ми закінчили в тому будиночку, в тій халупі, і тепер дослідимо ось цю. Вона по...
Моє серце – смітник. Ці помилкові світанки, що будять тоді, коли ще ніколи немає світла. Я потію через тебе уночі і скручую свою ковдру у клубок. Я завжди чув хвилі, що розбивались об ці втрачені береги, назавжди забуті чайками. Я можу підняти цю пляшку до свого вуха, і все, що там є для мене, це музика Гебридських островів.
Ось Гебридські острови, про які я казав. Вони ось так от називаються. Так, дивіться, тут. Ось тут уже. Тут, мабуть, жив пастух, про якого розказували. Розказував закадровий голос в кінці тієї серії. План місцевості. Чи щось цього. О, ось і книга. Історія Гебридських островів. Так, ну що, тут, мабуть, жив пастух, так? Ліжечко. Так. Валіза. Ще якась книга. Дуже багато книг, фарби на цьому острові. Це камін. Знову, бачите, ось фарба знову. Що тут ще є у нас? Все. Так. Ух, як завіває вітер. Тут одна з найкращих... Один з найкращих звуків — це завівання вітру. Так, пішли далі. <clears throat> Всього тут чотири локації. Ми зараз на другій, нагадаю. Йдемо до башти з червоним вогником. Знову ми опускаємось. Ми то піднімаємось, то опускаємось. Постійно. Ух, там краєвид. Хоч би не зірватися. Так. А де сама башта? Я... Куди вона? Де вона? Десь там, мабуть. Треба під ноги дивитися, то головне не впасти.
Небезпечна стежка. Одразу скажу.
У примітках, редакторських коментарях, що написані у цей час, Донелі сходить з розуму, коли сифіліс розірвав його нервову систему як п'яний водій. Він не вартий довіри, багато з його тверджень не обґрунтовані, і, хоча він малює яскраву картину, більшість того, що він говорить, мабуть, отримано безпосередньо внаслідок його лихоманки. Але я був тут, і я знаю, як і Донелі, що це місце завжди наполовину уявне. Навіть скелі й печери мерехтітимуть і розмиватимуться під пильним поглядом.
Ось така історія. Так, а ми йдемо далі. Ми йдемо далі по сходах тепер. Ну, щось у мене таке враження, що зараз буде кінець локації. Бо щось він почав розмовляти.
Вони знайшли Якобсона на початку весни, відлига тільки починалася. Хоч він був мертвий практично сім місяців, його тіло замерзло аж до нервів і навіть не почало розкладатися. Його нігті були сині й обкусані до шкіри. Вони знайшли фосфоресцентний мох, що росте в печерах, глибоко під нігтями. Щоб він не робив під островом, коли його сили почали підводити, він програв. Він упав на півдорозі вниз на скельній стежці, можливо, марячи, можливо, намагаючись досягнути вогню халупи, перш ніж скрутився в камінь і помер.
Просто закадровий голос почав роз... казати щось про печери і... А третя локація називається печери. Тому щось у мене таке враження, що зараз буде кінець локації. Так, що ми тут бачимо? Тут щось... Тут знову був корабель чи що? А вон і печера якась, дивіться. Так. Ну. Оп. Лобом врізались. Ну, в цій грі, що я можу зараз сказати, гарно зроблена природа, атмосфера.
Спускаючись у печеру, я послизнувся, впав і пошкодив собі ногу. Я думаю, що стегнова кістка зламалася. Це безсумнівно інфекція. Шкіра стала світлою, насичено рожевою, і біль, що навалюється хвилями, зимовими приливами до мого берега, заглушуючи біль від моїх каменів. Я намагався повернутися назад до халупи для відпочинку, але стало ясно, що є лише один шлях до закінчення. Ліки, які я вкрав з траулера, несподівано знайшли своє призначення. Вони будуть тримати мене притомним для мого останнього сходження.
Так, значить, спускатися у печеру треба обережно. Раптом тут він також може. Ми йдемо, і наш персонаж також може зламати ногу. О. Там є печера ось там, а ми пішли в це, в це провалля. Подивимося, що тут є. Ну, думаю, нічого, але... Хоча... Що це? Що це таке? Якісь записи? Ні, це не записи, це речі. А, це речі і валіза. Так. Пішли назад. Пішли в печеру. Так, Гібрид... Гебридські острови. Цікаво, де вони знаходяться? Ви бачили? Є сліди навіть від того, що ми ступаємо по воді. О, дивіться. Непогано. Дивимось далі. Ми йдемо в печеру, і, мабуть, там буде перехід. У мене таке враження. Так, ось якась печера. Я ж думаю, там нікого немає. Бо в попередній печері там почало щось валитися, і це злякало мене. Тут вогонь. Світло. Якщо тут світло, значить... Дивіться, це свічка. Якщо ще досі горить свічка, то нещодавно тут хтось був. Ну, подивимось на неї. Вогонь мерехтить. Так, ого. Вражає. Що це зверху там? Краплі падають води і... Ну, от, от тут може... Да ні, якщо б він тут під, підслизнувся, послизнувся, то, я думаю, можна було б убитися, не тільки ногу зламати. Так, а що ж робити? Ну, давайте падати вниз. Що роб... Іншого виходу я не бачу. Ух. Ой, ні-ні-ні! Так, це кінець локації Буй. Подивимось, подивимось, що нам приготувала ця печера, в яку ми провалились.
Оце, мабуть, він зламав ногу, так?
Залежність Донелі – моя єдина істинна константа. Навіть якщо я прокидаюся хибними світанками і знаходжу змінений ландшафт, що тече непостійністю крізь мої сльози, я знаю, що його вплив завжди зі мною.
Так, це, це ролик. О, а тепер ми. Не міг е, я крутити. Не міг я крутити мишкою. Так, зараз у нас, я так розумію, розбився ліхтарик. Оце дуже погано. І тут свічки. І тут свічки. Ми йдемо, таке враження, що по сліду когось. Хтось йшов тут перед нами, і ми йдемо за ним. Але трошки пізніше. Так, ну красиво, все красиво зроблено. Я повторюсь, що ця гра повинна, ну і вона поки що доводиться, повинна зацікавити своєю атмосферою. Особливо того, хто її проходить. В цьому випадку я. Не знаю, наскільки цікаво дивитися, але якщо розслабитися і просто слідкувати за подіями, ну от за цією подорожжю, то можна, можна отримати естетичне задоволення. Ну, тут все красиво зроблено. Це фарба. Так, печери. І там... Так, це що? І ще раз повторюсь, що муз- музичний супровід дуже класний. Так, у нас тепер два ходи було. Знову два ходи.
Я перший побачив його, сидячи на узбіччі дороги. Я чекав, доки тебе витягнуть з уламків. Автомобіль виглядав так, ніби він упав з великої висоти. Деталі двигуна розлилися на асфальті, немов підземні води.
Так, ну оце вже, оце вже точно, мабуть, позначка трансформатора. Там якісь конденсатори. Це хтось хотів... Ну, я не знаю, це може і нісенітниця, але невже тут хтось хотів, там, не знаю, електрику провести? Ну, це схеми, це схеми в університеті я схожі бачив.
Не дуже, звичайно, я в них розбираюся. Так, тепер де той хід? Я загубив той хід, звідки... Куди я пішов? А, ось, мабуть, отуди. Мабуть, отуди. Так, ось ми звідси пішли і... Так, давайте, там просто якийсь майданчик такий. Хтось зупи... зупинявся там, бо там і вогник. Так, ух, яка краса. Яка краса! Супер. Подивіться, водоспад в пещері. Клас. Просто клас. От візьміть, е- завантажте цю гру собі і подивіться в найвищій якості, не в сімсот двадцять пі, а в у кого Full ейч ді монітори. Подивіться, це клас, це супер. Дуже красиво. Дуже продумано. І тепер, ну що, нам падати чи що? Як ми обійдемо? Ну, я не знаю, давайте. Давайте попливемо. Ух, який... Як ми пірнули, так, і тепер куди нам плисти? От сюди. Все зрозумів. І зараз ми будемо вгору, то тут можна, звичайно, послизнутись. Але я не думаю, що тут враховано це. Так. Я думав, чим ще може вразити природа і взагалі світ в цій грі. Ну ось, водоспадом в печері, такими струмочками. Воно все дуже, дуже красиво. Так, тут завжди якісь плями від фарби і постійно якісь малюнки. Так, куди нам? Так, ось. Це ми... Це ми перейшли з якогось... Ми ось там, мабуть, стояли і стрибнули вниз. Тепер ми... Ми опинились тут і дуже обережно. Звичайно, треба, щоб знову не зірватись, ну, щоб знову в воду не впасти і не йти по другому разу. Звичайно, через таку красу хочеться іще раз, може, і пройти. Але я знаю, що вам буде не дуже цікаво.
Так, далі йдемо. Постійно тут свічки. Свічки ще не догорівші. І якісь все-таки є малюнки. Це що? Якісь чи рослини, чи гриби. Не знаю. Йдемо далі. Так, подорож. Подорож цікава. Подорож цікава. Вона розслаблює. Знаєте, коли в буденності постійно кудись поспішаєш, постійно якісь справи, проблеми, то якраз така гра потрібна, на мою думку. Коли можеш сісти просто і нікого не стріляти, там... Зараз я постою, щоб не почав закадровий голос сказати, бо у мене таке враження, що він отам почне казати. Ми заходимо в якусь кімнату печери іншу. Щоб розслабитись від проблем, коли не треба там не забивати голи суперникам, не треба стріляти по ворогам, кудись бігти. Просто йти, слухати історію, милуватися природою. Це така гра потрібна. Треба проходити інколи, якщо вже ви зацікавлені в комп'ютерних іграх. Я вважаю, проходити такого жанру можна і треба.
Я подорожую через своє власне тіло, дотримуючись лінії інфекції від зруйнованого стегна до серця. Я жменями ковтаю знеболювальне, щоб залишитися притомним. У своєму маренні я бачу подвійне світло місяця і антени, що сяє мені крізь скелі.
Так, ми пам'ятаємо, що наш герой, наш герой пошкодився, травмувався. І я не знаю, звідки, звичайно, він бачить е- світло від... Що це пливе? Щось поплило. І наздогнати ми його не можемо. Звідки він бачить світло від тої вишки? Ми пішли кудись не туди, там є міст. Хочеться просто все дослідити. Якісь кристали. Ну, все, ми пройшли, я так розумію. Так, а що це? Ой-ой-ой, так. Тільки не проти... Спокійно залишайся. О, вон ще одна схема. Бачите, якісь схеми електричні.
Так, що тут є ще? Я бачу тільки от світло, я не знаю, оці кристали, мабуть, дають це світло. А, ну, може, місяць все-таки потрапляє сюди. Але світло від вишки я, звичайно, не бачу. Може, це його марення. Знову ж, він все-таки травмований. І намагається, щоб не знепритомніти. Давайте в ту сторону сходимо. Ну, взагалі нам, мабуть, треба ось сюди. Берег. Мабуть, марно я це зробив. Хоча ми переплили, але нам краще по тій дорозі було йти. Тут я побачив ось що, це гніздо. Гніздо і або вилуплені яйця, або та людина, чи хто там йшов до нас. Ну, це свічки ж чомусь стоять. То він, може, використав як їжа, як їжу ці яйця. Ну все, все, я бачу, ми прийшли. Ну і далі нема проходу. Як же ж піднятися? Треба було краще пройти по цій стежці. О, піднялись. Хоча ні, вже мої роздуми були просто так. Знову ця схема, ця формула. Це взагалі на якийсь діод схоже. Так, ідемо, ідемо на міст. І давайте завершимо на мосту. Зараз ми на нього піднімемось. І завершимо цю серію. Так, це у нас третя серія, ми вже в третій локації. Ну і все, давайте от е, виглядом. Виглядом отак от вгору. Ось так от. І завершимо цю серію. Е, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте. Мені дуже важливо, важливо знати ваше враження про цю гру. Якщо хтось проходить, звичайно, також діліться враженнями. І зустрінемось вже в наступних серіях. На все добре!